Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу поговорити на цікаву тему. Це дуже важливо усвідомити зростаючу цінність пішаків в ендшпілі. Чому пішаки стають важливішими в ендшпілі? Дуже просто. Є просто проста арифметика. Якщо ми візьмемо, умовно кажучи, всі наші фігури, порахуємо цінність, наприклад, там починаючи ферзя дев'ять, плюс дві тури десять, це буде дев'ятнадцять, плюс чотири легкі фігури дванадцять, це буде у нас дев'ятнадцять плюс дванадцять тридцять один, і додати вісім пішаків, це у нас буде тридцять дев'ять. Ну, якщо додати ще короля, який там має силу, не путати з цінністю, має силу чотирьох пішаків. Думаю, не багато людей про це знають, але це так, це як показує практичний досвід. Слабше за туру, але сильніше за легку фігуру. В середньому. Це все умовно. Ми маємо загальну суму сорок три пішаки. Тобто, і по мірі розмінів в шаховій партії, коли особливо партія приходить в ендшпіль, ми маємо обмежену там кількість, умовно кажучи, скажімо, там туру, там, легку фігуру, це вже там, скажімо, вісім плюс п'ять-шість пішаків, маємо тринадцять, чотирнадцять, десь вісімнадцять, тобто набагато меншу кількість. І пішаки, звичайно, в цій ієрархії виростають. Це очевидно. І чому їх важл-, цінність важлива? Тому що вони можуть перетворитися у любу сильну фігуру, ну, в першу чергу ферзя. І це треба мати на увазі. Можливість перетворення дає їм додаткову силу. Візьмемо цю позицію між двома дуже сильними гросмейстрами, Віші Ананд проти Олексія Широва, тобто одні з кращих шахістів свого часу. Віші Ананд, як відомо, був чемпіоном світу, Олександр Широв був віце-чемпіоном, він здобув право зіграти майже з чемпіоном світу, але так склалася історія, що він цього матчу не зіграв, але був дуже сильним шахістом. В цій позиції білі мають, білим грав Віші Ананд, він має величезну просторову перевагу, чорні дуже обмежені. Він грає еф шість, захоплюючи далі простір. Слон йде на еф вісім, і тепер слона немає жодного вільного ходу. І тут повисає така неприємна загроза, як пожертвувати фігуру, і ці пішаки набувають, стануть дуже сильними після жертви фігури. Ну, спочатку треба е, захистити пункт де чотири. Ну, чорних виникає позиція практично цугцванг, вони можуть або чекати, або щось робити. Вони вирішують активно, грає кінь п'ять. Е- Було зіграно кінь а п'ять. У випадку, якщо б чорні би нічого не робили, просто би чекали, тоді би білі би пожертвували там, умовно кажучи, коня. Ну і погнали би просто пішака. Ну, цей пішак буде рано чи пізно коштувати е- мінімум фігури для чорних. Наприклад, такий варіант цікавий. На шість. Треба вже бити. Тура шість і просто жэ п'ять з ідеєю жэ шість, еф сім. Ну, тура три, але це не допомагає, жэ шість і після еф сім позиція безнадійна. І білі тут перемагають. Тому вони чорні грають активно, атакують пішка бе три, але це також їм не допомагає, тому що тепер з допомогою жертви фігури білі отримують вирішальну перевагу. Можна було слона побити. Слон жэ п'ять, і тепер пішак H марширує у ферзі. Кінь а один, слон це один, кінь бе три, слон е три, кінь а п'ять. І тепер жэ п'ять, кінь це чотири, слон це один. Ну, слон повинен спостерігати за пішаком Б, а ці пішаки йдуть вже все. Тобто самі проходять ферзі, тому що пішак еф шість заважає чорним будувати захист. бе три, аш п'ять. Можна було взяти король, король це три, але це вже не потрібно. Після а шість пішак просто проходить ферзі і, і білі тут здалися. Ем, ну, цей приклад показує, як очевидно росте роль пішаків, можливість стати ферзем. Це створює підставу для таких от розмінних комбінацій. У даному випадку за фігуру за пішака зовсім небагато. Як правило, там віддається за три пішака. Візьмемо цю позицію, наприклад, де білі домінують, вони стають дуже активно. Чорних неприємно, неприємна зв'язка тут. І вони мають зайвого пішака, ну, але вони елегантно вирішують цю проблему реалізації переваги. Білі жертвують, могли зіграти кінь еф п'ять. Це також привело до виграшу. В партії вже було, ну, давайте подивимося вже варіант, раз ми вже почали, так, так, і після е п'ять.
Білі грають король еф три. І, в принципі, три зв'язані пішаки. Це більш ніж достатня перевага, компенсація. Пішаки просто з, з підтримкою короля і слона, вони повинні тут вирішити долю партії. В партії же білі взяла кінь б'є це шість. Жертвують за, поки що за два пішака. Але ідея білих полягала в тому, що цей пішак, а з ним дуже важко боротися. Загрожує і кінь, має часто проблеми з пішаком, е, е, крайнім пішаком. Ну і тепер е, загрожує слон бе сім, і після удару кінь бе сім, а шість, і пішак просто проскакує. Це варто запам'ятати, така симпатична комбінація, яка досить часто зустрічається, що кінь має дуже великі проблеми з крайнім пішаком. Слон жэ чотири і слон бе сім. Це була ідея білих, вони реалізували після слон е два, а шість, ну, вони б'ють на а шість, король еф шість, але контргра тут явно не встигає. Білих все-таки забагато зайвого матеріалу. Пішак б'є на це шість, кінь це шість, слон бе сім, кінь де чотири і слон де п'ять. Два зайвих пішаки повинні білим принести легку перемогу. Ем, так що білі, так би мовити, в черговий раз довели, наскільки важлива цінність пішаків в ендшпілі. Ну і на остаток я на закінчення принесу, покажу ще один, так би мовити, випадок, коли, ну, треба сказати, що в партії білі не змогли перемогти. Тут досвідчений гросмейстер, який грав білим, не знайшов виграшу, він зіграв тут аш чотири. Таким ходом вони випускають перевагу, тому що після король сім, король три, король е сім була зафіксована нічия. Але білі в цій позиції могли перемогти, якщо б вони віддали би коня, не аш чотири, а зіграли би тут е- кінь е вісім шах.
Король е сім і тепер кінь б'є де шість. Король б'є де шість, і тепер король же п'ять, і кінь розташований досить далеко, і він як погано бореться погано з крайнім пішаком. Тепер чорні не в стані захистити цю позицію, тому що пішак стає дуже потужним. Після кінь шість здавалося би, що тепер чорні можуть з тим таки пішаком впоратись, скажімо, після аш п'ять, кінь чотири, ну, скажімо, аш шість, кінь еф шість і, скажімо так, тут партія повинна закінчитися нічию, тому що білі ще зможуть наладити контргру після цього ходу. Так, де сім. Треба брати король е чотири. Ну, цей хід не буде неправильно, треба ще короля трошки відволікти. А сім, король же сім і тепер король чотири. І... Е, тут білі досить нічию, але це буде зайвим, тому що якщо вони б передбачили, можливо, е, білим грав румунський гросмейстер Шуба, не побачив цього ходу, треба було грати просто тут король еф п'ять. І тепер загрожує просте король е п'ять. Ну і в білих тут три зв'язаних пішаки. Пішак H також дуже неприємний, ну не зрозуміло як грати, наприклад. Якщо король кінь аш п'ять, то король б'є тут і білі тут досить легко перемагають. Все-таки три, три прохідні пішаки повинні білим принести легку перемогу. Ну, це, так би мовити, була сьогодні тема сьогоднішнього відео. Я рекомендував би декілька разів переглянути ці позиції і для себе зафіксувати, наскільки це потужний, так би мовити, спосіб, скажімо так. Ну, це може бути не обов'язково жертва, але, в принципі, можливість утворення прохідних пішаків, скажімо так, це сильний такий засіб, і, в принципі, пішаки, вони вже в ендшпілі відіграють зовсім іншу роль, ніж у міттельшпілі, скажімо, коли на досі залишається мало матеріалу, треба грати дуже-дуже точно, і щоб в таких ось подібних ситуаціях цю перевагу можна було реалізувати. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!